Слава Богу. Треба брати очки. <clears throat> Так краще. Я дякую Господу, що ми маємо таку можливість ще раз зібратися вечором і прославити нашого Господа. Слава Богу! І моя тема буде коротка, недовга. Подяку складайте за все. І я думаю, що ми всі розуміємо, що коли дякувати за щось добре, і фізичне, і духовне, то нам, то нам легко дякувати. Але коли ми проходимо якісь випробування, коли в нас якісь проблеми, чи легко дякувати, чи ні. Але ми всі розуміємо, написано так, що за все дякуйте. Тому що, я трошки наперед так зайду, що в кінці ми проходимо школу. Коли ми проходимо ці випробування, то ми знаємо завжди, що Бог щось робить на краще. Правда? Нехай Бог благословить. Мені сподобалось е, один вислів одного старенького дідуся, його запитали, в чому секрет вашого довголіття? Йому було дев'яносто п'ять років. А дуже просто, каже, я навчився за все дякувати. Ну, якби і ми за все дякуємо, але ну, що, що це таке? І за що найбільше ви дякуєте? Ну, він такий один приклад навів. Каже, я вже дев'яносто п'ять років дякую за повітря, оце свіже, яким я дихаю. Вже дев'яносто п'ять років. Ну, якоби і ми це робимо. Але це безплатно мені Бог дав. Я просто дихаю свіжим, гарним повітрям. Нехай Бог благословить, не забуваємо про це. Хай Бог благословить. І ви знаєте, коли я зрозумів, привикаємо просто до всього, що це таке свіже повітря. Коли в нас пожари були і приближались вони, ми живемо в Орегон-Сіті, і треба було все одно, дим такий, треба було працювати, і треба було їхати в Вудбурн, забрати один груз. І я поїхав в цю димову завісу, я заїхав і зняв таке відео невеличке, що просто як в'їжджаєш як в туман, а це дим.
І потім цей дим, він почав проникати в мою кабіну, в трак. І потім почав діяти на мої легені, на все. І я вислав те відео додому, і е, мій син Алекс каже: тату, ти втікай звідти, ти не будь таким, ну, що так, так все просто. І дійсно я бистренько забрав той груз і приїхав додому, і воно все одно зайшло мені всередину, а так як я і співаю, і, і воно, мені подобається ця, ця фраза, почало очень першить в горлі, дуже почало діяти на, ці, на, на цю дихальну систему. І я зрозумів, що таке свіже повітря. Не забуваємо про це, дякувати нашого Господа. Так, ми можемо думати, в нас в Орегоні дуже багато дощів іде. І теж вже хочеться сонця, правда. Але е, треба дякувати і за дощ, тому що він приносить свою пользу. І Бог знає, коли перемінити, вигляне сонечко, і ми радіємо. Слава Богу! Був час, це вісімдесят перший рік, і я зрозумів, що таке вода. Проста вода. Теж якось завжди ми п'ємо воду, вона є добра. Ось. Але я зрозумів, тому що нам не давали там води. Я служив в Казахстані, і там було п'ятдесят градусів по Цельсію. Я думаю, що ті, що це знають, хто мій возраст. І ми нам не давали води, не було її просто. Але для того, щоб утолити жажду, нам давали тільки гарячий чай. І не солодкий. І я не знав, чому. Я хлопець з України, з села, привик пити гарний компот, холодну воду з колодязя. Ось. І я зрозумів, що таке вода, коли жара. Правда? Дякуємо Богу за це. Тому що ще вже пізніше трошки, коли ми жили в Санкт-Петербурзі, і наші діти були маленькі, ми там прожили практично п'ять до шести років. І там, коли там дуже погана вода, тому що цей, це місто побудовано в дуже великій низині, хто читав історію, в болотах таких. І коли там дуже погана вода була, а щоб напустити води в ванну, то там просто вона аж як чай була. І так люди живуть, так привикають і живуть. Не забуваємо, нехай в нас будуть слова подяки завжди в нашому серці за все, що нам Бог дає. Слава Богу! Але Слова подяки – це не тільки від нас повинні бути. Дуже великий такий гарний приклад нам дав сам Ісус Христос і всі вчинки і слова Ісуса Христа. І Ісус Христос, Він любив дякувати своєму Отцеві. Ми відкриємо Матфія п'ятнадцята глава. Я думаю, ми прочитаємо буквально один віршик. І взявши сім хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. Ісус Христос, Він дякував своєму Отцеві за те, що Бог доручив йому цю справу. Кажеться, для чого? Але це дуже великий приклад і для нас також, щоб ми з цього брали приклад, за все дякуйте. Якщо сам Ісус Христос, Він дякував своєму Батькові Небесному, що Він доручив йому цю справу, цей приклад, щоб Він показав для нас, для учнів на землі, то невже ми не повинні дякувати нашого Бога за все, що Бог посилає в нашому житті? І коли був, був спомин смерті Ісуса Христа, Він також, Ісус Христос, Він також дякував нашого Бога, Батька Небесного. І Він бачив, що це було благовоління до Нього від Батька Небесного. І ще один приклад такий цікавий, що перед Воскресінням Лазара, я просто прочитаю, він теж звів, це був Бог, але він звів свої очі до неба і сказав: «Отче, приношу тобі подяку за те, що ти мене почув». Це Івана одинадцять сорок один. Тобто він е, дякував, що Бог був прихильний до нього, що Бог любить його, і він якби відповідає на його прохання, але це був Бог. Тобто Отцева любов і благовоління найбільше переповнювала вдячністю це синове серце. Тобто сам Ісус Христос, це Син Божий, Він дякував свого Батька за всі дії, які йому доручав Бог, Батько Небесний. Ми можемо звернутися коротенько до, пам'ятаєте, де це написано, зараз я подивлюсь, про десять прокажених, які були у цій хворобі.
І вони, просто своїми словами буду говорити, вони мали надію, що вони получать зцілення. Вони віри не мали, але вони мали надію. І вони з цією надією вони йшли до Ісуса Христа, щоб отримати зцілення. І вони підходять до Нього і кажуть: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І що Ісус Христос сказав? Він міг би зцілити їх, але Він сказав: ідіть і покажіться священникам. Вони думають, кажеться, для чого? Може, вже вони ходили і нічого не було. Чому йти? Але надія, яка їх підтримувала, яка їх двигала вперед, вони розуміли, що це шанс. Раз Ісус Христос так сказав, вони чули про Нього, значить, щось буде. І що вийшло? Який результат? Що сталося? Коли вони йшли, очист... очистились. Трошки було слово, брат Діма говорив, це слухатись, послух. Ісус Христос, Він сказав їм, ну, вони мож, могли б знехтувати цим, але вони послухали, і вони пішли і отримали зцілення. Слава Богу! Нехай Бог благословить. І що ці люди? Я думаю, що це велика радість була. Вони були в цій хворобі довгий час, вони раділи, вони сміялись, вони, напевно, свою рідню, своєю рідньою зустрілися і дуже, дуже раділи, що вони отримали це зцілення свого тіла. Але вони, напевно, не напевно, вони забули, а хто це зробив для них. І така, таке основне якби, питання, вони забули, хто це зробив. Вони не прийшли подякувати Господа. І це якби була їхня помилка. Але прочитаємо в Луки е, за Самарянина, це сімнадцята голова, напевно, зараз, да, так. сімнадцята глава, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то був самарянин.
І ви знаєте, один з десяти, він таки прийшов до Ісуса, впав на свої коліна і дуже і дуже кричав і дякував Бога. І яка, яка в цьому суть, яка в цьому різниця? Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Він получив не тільки зцілення тіла, а зцілення душі і духа. Він получив прощення і він став віруючою людиною. Він получив спасіння. Слава Богу! Оце, оце, і це був самарянин, але він получив це спасіння. І я думаю, що вдячний християнин, він отримує не тимчасову користь чи вигоду, а вічні духовні скарби Ісуса Христа. Це любов Ісуса Христа і вічність, яку дарує Ісус Христос. І цей самарянин отримав це спасіння. Я хотів би запитати, чи загальна така думка, наскільки були апостоли вдячні Богові? Були вдячні теж, вони дякували. І я думаю, що саме більше то можна сказати про апостол Павло. Він дякував Богові за те, що він довірив йому для Бога це якби апостольське служіння, хоч воно, ми знаємо, скільки було небезпек, коли він проходив по цій землі. І він також, апостол Павло, він дякував за тих християн, які допомагали йому. І написано, це Солунян п'ять вісімнадцять. Подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Кажеться, тим солунянам він це говорив, які не раз потерпали від нього. Але він казав, подяку складайте за все. І те, що стосується в житті християнина, воно, воно йде тільки на добро. І ми ще читаємо в Римлян, Римлян, це буде Восьма глава і двадцять сьомий, тридцять сьомий, вибачаюсь, вірш і тридцять восьмий. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Це дуже-дуже важливі слова. І джерело вдячності християнина – це не в обставинах, не в людях, але в Господі Ісусі Христі, який викупив нас, простив, помилував і основне, що Він дав нам вічне життя. Слава Богу! Давайте будемо не забувати дякувати нашого Господа за все те, що посилає Він в нашому житті. Тому що, як я говорив, що коли ми проходимо ці долини, Бог готовить нас на щось більше і потім благословляє. І хочеться наостанок сказати це словами апостола Павла. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого ви були покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Це Колосянам три п'ятнадцять. Нехай Бог нас благословить. Будьмо за все вдячні Богу. Амінь.
Впродовж.